Дякуємо, колеги.
За минулий тиждень більше ніж 8 тисяч окупантів відправились у пекло.
Про це та інші палаючі новини в Пекучі News.
В студії Володимир Остапчук
та Ірина Сопонару. Сьогодні у випуску.
Медведчук закликає до окупації Одеси. І нам від цієї заяви дуже страшно. Майже так само страшно, як Медведчуку на цьому відомому фото.
Російських дипломатів хочуть обмежити в пересуванні.
Застілля на сесіях ОДКБ тепер стануть не такими веселими. Вірменія виходить з організації друзів Путіна.
Позашляховик поза декларацією родини полтавського прокурора.
Тепер про це більш докладно. Поговоримо про людину, якого і кума, і він сам були під кумом.
Медведчук закликає до окупації Одеси, якщо Україна не підпише капітуляцію.
Не будемо тримати інтригу в стилі його дружини Оксани Марченко і на таку пропозицію без жодних пауз відповімо: та пішов ти.
Чекаємо, коли і цей зрадник піде шляхом Ківи.
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
Росіян обмежують не тільки на Росії.
8 країн ЄС хочуть обмежити пересування російських дипломатів.
Ні, ну а що? З російськими дипломатами у світі поводяться так само, як Путін поводиться з дипломатом, який за ним носить ФСОшник.
Лише союзник бункерного, угорське непорозуміння Орбан, вважає помилкою, що 31 з 32 країн НАТО хочуть перемогти Росію.
О, до речі, про
Ну, як то кажуть, покірне телятко дві матки ссе.
Тільки неприємно, що він робить це Путіну. Як то кажуть, краще пізно, ніж дуже пізно.
Вірменія вийде з ОДКБ, заявив прем'єр Вірменії Пашинян.
Ты раньше добу.
Все ж таки, Вірменія вирішила не чекати, поки її зрадять всі члени організації по черзі, і вийшла з неї сама.
Чудо!
Чудо!
Більшість громадян Вірменії у цьому питанні свого прем'єра підтримують.
Ну, никто даже не возмущается, как будто так и надо.
Тож скоро літер в абревіатурі ОДКБ буде більше, ніж країн-членів. А далі пародія Юрія Великого. Людина, яка приймає душ зранку двічі. Відразу, коли встала, і після того, як приміряла образ якогось росіянина в новій пародії.
Тому, якщо хочете миру, я повторюю наші умови. Україна виводить свої війська з України, ухвалює рішення про позаблоковий статус, Ліквідує всі натовські біолабораторії, а всіх бойових комарів передає Небензі у вічне користування. Але це ще не все. Якщо раптом у найближчому майбутньому наші війська знову випадково заблукають на території України і спитають, як проїхати до Ла-Маншу, щоб помити там ноги, не перешкоджати їхній благородній місії та за можливості забезпечити їх господарським милом і свіжими шкарпетками. Крім цього, Україна на державному рівні має заборонити єхидний сміх Буданова. А голова СБУ Малюк особисто піднімає з дна Чорного моря всі кораблі, які він потопив, і лагодить їх власним коштом. Далі президентом України стає Віктор Федорович Арестович. Мені все одно, як ви зліпите з Медведчука, Януковича і Арестовича одну людину, але це наша умова. <clears throat> Ба більше, Україна зобов'язується на офіційному рівні визнати конотопських відьом терромістичною організацією. А всі їхні прокльони і заклинання мають бути конфісковані і передані для вивчення в наш Тувинський шамано-бубінський комітет.
Що ж, Юрій Великий може йти чистити зуби і полоскати рота після пародії. А ми продовжуємо.
Дрібниця приємно.
У Полтаві прокурор отримала від чоловіка позашляховик за одну копійку.
In Poltava, prosecutor received a SUV for one penny. Have you heard? Go to Poltava, my love.
Що?
А, вибач, це я для свого чоловіка-англійця.
А, позашляховик за одну копійку. Мені пацанам на фронт потрібно таких три машини. Готовий навіть заплатити по 5 копійок за штуку.
Я скажу чесно, для нашої сім'ї це дуже великі гроші.
Міністр освіти та науки Оксен Лісовий заявив, що керування БПЛА буде в курсі підготовки шкільної програми з дисциплін захисту країни з 1 вересня 2024 року.
На жаль, Україна живе в найважчий час у своїй суверенній історії, коли навіть найменшим нашим школярам про всяк випадок треба вчитися керувати БПЛА.
Але ми віримо в силу ЗСУ.
І дуже сподіваємося, що вміння керувати дронами дітям знадобиться лише для того, щоб в майбутньому красиво знімати свої випускні та весілля.
А нашій збірній по футболу бажаємо зібратися.
І зробити камбек, як на чемпіонаті світу 2006 року.
Тож, слава ЗСУ!
Слава Україні!
Героям слава!